Придоброго, свіжого, дай Боже, і натхненного дня четверга, четвертий день тижня. І ми, не опускаючи руки, шукаємо, чим би добрим надихнутися. То сьогодні для нас стає свідком і натхненником Естерка. Естерка, племінниця моя, вони поїхали були з сім'єю на фільм, оцей Майнкрафт, фільмомультик чи мультикофільм. І вони були дуже вражені. І я питаю, ну що, Естерка, як мультик вчора? А вона каже, так серйозно, ви знаєте, вчора я ще не мала слів, а сьогодні я вже маю слова. Слухайте. І починаю розказувати там свої враження. І мені так сподобалося, бо ця фраза, ну, про, я просто не маю слів. Ну, можемо не мати слів, ми можемо справді бути в такому захваті від якоїсь речі, від, від якоїсь обставини, від якоїсь ситуації, що ми ну, слів не маємо, аби описати. Але потім все ж таки добре би було з цими словами розібратися, або з думками зібратися і все ж таки висловити це. Висловити. Бо, по суті, якщо так грубо розібрати те, на основі чого ми спілкуємося, або чим ми спілкуємося, ну то ми ділимося враженнями. Ми ділимося словами. Мені хтось сказав, що не читайте книжки, бо у нових книжках ті самі букви, ті самі слова, просто їх місцями переклали і вас дурять. <laughs> Ні, ні, читайте книжки. І не бійтеся слів, і особливо не бійтеся слів, щоб їх висловлювати. Я так добре пам'ятаю, коли один психолог наголошував декілька разів: пишіть, записуйте свої думки, але це так важливо, підбирайте слова. Спробуйте навіть, коли говорите, то підбирати слова. Тобто не просто аби вони там лилися самі по собі, але так, висловити думку, а потім стоп, переробити оце, потім ще раз переробити і потім виразити, чи то на слові, чи то якомусь другові, колезі. Тому давайте на домашнє завдання. Прошу вас, в коментарі, напишіть в коментарях щось, на що вже у вас слова знайшлися. Не на що у вас немає слів, бо ви під враженням, бо ви в захваті, але щось, на що вже слова можна підібрати, на що вже слова є, як у Естерки. Можливо, якусь ситуацію останнім часом, яку ви прожили. Можливо, якусь подію. Тільки що якраз із хлопцями ділився, я, я, я як дивився, то слів не мав. А тепер уже маю слова і хочу з вами поділитися. Там мій друг, оцей Микола, місіонер, якому ми вже неодноразово допомагали в різних таких проєктах соціальних для людей, для е, служіння людям. Він взагалі розширитися хоче, вже свій канал зробив. Не знаю, може дам в описі під відео посилання на його канал. І він е, показав на Фейсбуці, правда, Показав відео одного брата, брата, котрий просто він його на вулиці знайшов буквально, він навіть говорити не міг. Так, так забився в алкоголь, так забився в таке безладне життя, що навіть, навіть йому мову відняло, там і побоїв мав купу. А тепер він поставив, поклав відео, виставив, де вже десь майже три або чотири місяці цей брат вже є у реабілітаційному центрі. І просто ну, людина змінилася. Всі його там полюбили у ребцентрі. Виявляється, він чудовий кухар. Виявляється, він ну, взагалі файна людина. І він вже говорити почав. Він вже почав говорити окремими реченнями. І я під таким враженням, я, я так люблю, коли я бачу картинку до і картинку після. Ну, ще не знаємо після, бо ми бачимо лише картинку у процесі, ні? Але чоловік вже над собою працює. І чоловік, видно по ньому, що засмакував інакшого життя. Він засмакував життя у порядку, життя із Богом. І там декілька разів каже: «Амінь, слава Богу, то Бог поміг», такий в захваті відео. Ну, неймовірно. Тому, брати і сестри, ділімося словами, ділімося враженнями. Для того є мультфільми, для того є фільми, для того є різні обставини, різні ситуації, для того є різні зустрічі, випадкові, невипадкові, для того є різні місця, різні акції і взагалі таке різноманітне наше життя. Щоб ми у, між різними труднощами, випробовуваннями, між різними хрестами усе знаходили час, коли проживемо, як, тер, як Естерка, щоб знайти час вилити ці слова, щоб знайти можливість їх поскладати, щоб знайти можливість ними поділитися. І, і таким чином, щоб не лише це, це була радість, не знаю, так як Миколи, так як моя радість, але щоб це була і ваша радість. Щоб, щоб цей мультфільм, який переглянула, переглянула Естерка, був не лише радістю і захопленням самої Естерки, але і вуйка Тараса, і там племінників, які були, і там тітки Женьки, і всіх, хто, хто чув. І це вже, я так файно, я вчора слів не мала, а сьогодні у мене вже є слова, тому слухайте. Тому домашнє завдання. В коментарі опишіть якусь ситуацію, обставину, людину, подію, щось, що з вами трапилося останнім часом, і що, можливо, одразу ви не могли про це ні сказати, ні висловитися, а тепер, трошки перетравивши, переосмисливши, ви аж, аж не знаєте, з ким поділитися. Ну то, власне, то поділіться з нами. То напишіть у коментарі, не полінуйтеся, знайдіть декілька хвилин. І я думаю, що це буде благословенням і для мене особисто, для всього нашого каналу, і точно буде благословенням для інших ходімців, майтеся файнівців. Бо я так спостерігаю за коментарями і так люблю, коли там піде якась така одна думка, і потім там декілька подяк, або там дякую, що ви це сказали, бо це саме мені треба було про- прочитати сьогодні, почути. Або там, коли там в мене якась така проблема, а інші, ми за тебе помолимося, сестро, ми, брати, помолимося. І тому такі файні речі відбуваються і у коментарях, то нехай відбуваються і далі. Тому, якщо ви не мали слів, знайдіть ці слова, а і виражайте їх.
Виражайте їх, ясно, що виражайте вдома, на блокноті, виражайте друзям, близьким, рідним, кого любите, кому довіряєте, але тренуємося в коментарях зараз уже під цим відео. Красно вам дякую всім, хто не полінується. А хто не буде мати що висловити поки що, бо ще нема слів, ну то принаймні висловіть там чи подяку у вподобайці, чи там плюсиком, чи якимось бодай файним смайликом. І це вже також буде благословіння, і це також вже, вже буде якесь добре слово. Будьте благословенні, діліться файними словами. Майтеся файно і мир вам!